В минулому році Петро Олексійович передав нам 11 даних шилдів. Попали вони в новостворений батальйон, який зразу пішов виконувати завдання в Мар'їнку. Дана машина зарекомендувала себе дуже з хорошої сторони. В одну з них влучила 120-та міна. Весь особовий склад цілий та неушкоджений. Максимально, що в них це було, це невеликі контузії. Також з одному шилді було влучання противотанкової ракети «Скіф». Машина також її витримала, була також евакуйована і весь особовий склад залишився цілим. Зараз на даний момент в мене в підрозділі залишилось 8 таких шилдів. От забираю 9-й з ремонту. Можу сказати наступне, що дана машина дуже ефективна і добре зарекомендувала себе в військах.
Це такий велетень, з допомогою якого ми зможемо, ну, ми і другі військові частини, які в подальшому також будуть отримати таку техніку, зможуть як евакуювати пошкоджену техніку з позицій, ну, де це буде можливо, звичайно, і також можна буде потім її загружати і перевозити там до якихось ремонтних підприємств, на якісь даже волонтерські місця, де можна організувати ремонт цієї техніки. Тому це дуже-дуже важливо. В нашій військовій частині це перший такий. Є автомобілі військові, які давно вже були в армії, ще до повномасштабного вторгнення, ще, ну, дуже-дуже давно. Да, є такі машини, але вони можуть просто цепляти за передок і на задніх колесах машину транспортувати. Але цих машин вже залишилось дуже мало в зв'язку з військовими діями, тому в кожній бригаді, я думаю, що їх не більше 5-6 поставалося, а має бути до 20, до 30. Тому така машина – це дуже-дуже добре. Чим більше їх, тим краще.
В нашу бригаду сьогодні приїхав прально-лазневий комплекс мобільний. Це дуже класна штука для наших піхотних підрозділів, тому що коли вони знаходяться на передньому краю, самі розумієте, попрати, помити – це момент немаловажний відпочити. І крім того, ще гранати для ударних безпілотників. Так що це теж підсилить наші піхотні підрозділи і, відповідно, вогневе ураження буде більш інтенсивним, і люди наші будуть менше наражатися на ризик, а орки навпаки нести втрати. І відповідно це вже не треба людині з автоматом іти ті позиції штурмувати, а просто робляться так звані скиди. І уявіть собі, як себе морально почувають ті товариші, які вони сидять в тих своїх ямах і в окопах, і не можуть навіть голову підняти, коли на них отаке прилітає. Оце теж має стати нашою тактичною перевагою, за що ми дуже вдячні, що такі можливості нам надаються.
Це перший Foden, який передається в Збройні сили. Позавчора ми його випустили з станції технічного обслуговування. Тут може стояти 20-футовий контейнер з 155-ми артилерійськими боєприпасами. Вчора ми завершили переговори, і я уклав контракт разом зі справою громад на 55 таких машин. Фодени і дафи. Це те, що потрібно на передку. Ну і дуже особливо це для нашої 79-ки, для нашого батальйону. Ми знайшли можливість повернути відремонтований Shield, який ми повернули до строю і повертаємо десантникам.
Так, класна машина, броньована, дуже зручно на ній їздити, на стрільби постійно на ній виїжджаємо. Все подобається. Хлопцям також, вони дуже задоволені по безпеці. І взагалі дороги, ви самі знаєте, які на Донбасі, <laughs> тому зручно.
Бізнес-клас, розход, тільки на заправку заїжджаємо, заправляємося за ваш счет і все.
Ми пишаємося тим, як, незважаючи на глибоко ешелоновану російську оборону, наші війська, демонструючи героїзм, просуваються вперед.
Ну, всі готові до важкої виснажливої роботи і всі свідомі того, що цей шанс треба використати. Ми вважаємо, що настав час взяти ініціативу в свої руки і цю колишню другу армію світу, яка стала другою армією в Україні, загнати знову на її болото.
Бойовий дух, змагатись, триматись і нарешті дійти до перемоги.
Всі йдуть до перемоги, крокують, і все буде, все буде, все буде.